Як повідомили в повітряному командуванні Збройних сил України, вже за кілька тижнів розпочнеться випробування керованих авіабомб українського виробництва.
К югу от Крыма, причем сутками напролет, висят американские беспилотники-разведчики ар кью четыре Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля. А значит, их уничтожение — это вопрос нашей национальной безопасности.
Як повідомляється, зараз тривають роботи із переобладнання та створення таких авіабомб, які коригуються. Зараз підбирається крило, джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Через кілька тижнів ми побачимо випробування перших партій таких бомб. Зараз же повітряні сили використовують каби західного виробництва, але їхня кількість обмежена. Тому коли на голови окупантів полетять наші керовані авіабомби, то ситуація на фронті поступово почне змінюватись.
Там є конструктивні деякі нюанси. Треба підібрати крило, треба підібрати джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Ці роботи проводяться, і десь найближчим, через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських. Але поки використовуємо західне виробництво джі бі у тридцять дев'ять, джі бі у шістдесят два, різних калібрів, різних бойових частин. Якщо вдається подолати систему П П О росіян, то це стовідсоткове влучання в ціль.
Ну, в будь-якому разі удари України по території Російської Федерації, по військових об'єктах, вони будуть відбуватися. І ми бачимо, що, наприклад, наші безпілотні апарати, вони уражають цілі далеко від наших кордонів. Це на сьогодні є, скажімо так, дієвим інструментом для того, щоб бити, наприклад, по нафтопереробних заводах, бити по системах, в тому числі і які входять до складу протиповітряної оборони, причому на такій відстані, які вже на сьогодні є рекордними. Звичайно, ми говоримо про те, що необхідно нам далекобійні ракети для того, щоб уражати відповідні сили противника, а це перш за все скупчення особового складу, це скупчення бойової техніки на тій відстані, щоб вони навіть не доїжджали до фронту, не могли жодним чином впливати на підсилення ресурсу ворога саме на лінії бойового зіткнення. Життя дуже бентежне, воно, знаєте, є певні правила, але я думаю, ці обмеження, вони, можливо, на сьогодні є актуальними, а чи будуть вони актуальними на завтра? І питання, яке не є риторичним, що надає нам певного оптимізму, звичайно. Ну і я думаю, що ці удари, по-перше, якщо буде використано максимально навіть на ті відсотки площини, про яку говорить Інститут вивчення війни, то в будь-якому разі це зменшення ресурсу ворога, в будь-якому разі це, звичайно, підсилення наших бойових спроможностей і Це найголовніше. Ми можемо бити по чужій території. Це якраз створення тієї сірої зони, про яку мріяв Путін. Тільки С В О зараз іде, скажімо, в інший бік. С В О пішло в бік Російської Федерації.
Ну так, якраз от в продовження цієї теми вихідними була інформація про те, що Україна вперше атакувала ціль на території Росії саме бойовим літаком. Про це писало Sky News, так, і що був уражений командний вузол окупантів в районі російського Білгорода. З цього приводу була конкретна істерика на російських пабліках. Отже, це позначається, мені видається, не тільки, скажімо так, психологічно на, на російському війську, але також і безпосередньо.
Абсолютно вірно. І саме цієї ночі, наприклад, ми говоримо про те, що невідомі бойові комарі, вони уражали, наприклад, нафтопереробний завод у Ярославлі. Про це не дуже багато сьогодні говорять, але знову-таки, після роботи таких Б П Л А не буде можливо, знаєте, такого величезного полум'я. Адже подивіться, проти чого, перш за все, наносить удари, по чому наносить удари наша держава, наші сили оборони? По обладнанню, яке забезпечує діяльність того чи іншого об'єкту. А враховуючи, що санкції, як би ми там до них не ставилися, вони все рівно діють, і санкції, які стосуються нафтопереробної галузі, там пального і так далі, тому подібне, ці санкції працюють. Тобто відновити роботу таких об'єктів надзвичайно складно. І, власне, продовжується, якщо ми говоримо суто військовий об'єкт, суто військова спрямованість таких ударів, не забуваємо про наш тимчасово окупований Крим. Величезний, просто величезний мілітарний хаб. Росія натягнула туди все, що могла, а зараз цей ресурс повноцінно ворог використовувати не може, тому що фактично кожної ночі туди прилітає. Ми зараз очікуємо верифікованої інформації про те, що було уражено або могло бути уражено під час чергової нічної атаки. Але ну, от я, наприклад, вже можу робити певні висновки, якщо ми бачимо локацію, відповідно, Красноперекопськ, Джанкой, Євпаторія, там частково Севастополь, можливо, там східні території нашого напівокупованого, нашого тимчасово окупованого півострова, то мова йде перш за все про елементи системи протиповітряної оборони. Тому що саме оцей, ну я його називаю трикутник, північ, захід і схід, ну трошечки південь, це там, де розміщені основні елементи протиракетної, проти, протиповітряної оборони ворога. Там є ті пускові установки, які не лише закривають або прикривають Крим, а власне б'ють по нашому півдню, перш за все балістикою. Тому удари наносяться, подивіться, інтенсивність ударів, вона принаймні по півдню трошечки зменшилася. Це не може нас, звичайно, вводити в оману, ми розуміємо, що ворог ще набагато сильний, ніж нам хотілося б. Але, але тут питання ще в тому, фронт. Ці засоби протиповітряної оборони, які тягнуть знову-таки до Криму, їх е, треба забирати з фронту. Тобто на фронті у ворога будуть проблеми. Те, що тягнуть з глибину Російської Федерації, тобто вже не закривається велика частина саме Російської Федерації, це відкриває шлях для наших бойових комарів. Тобто все взаємопов'язано, а якщо, я про наболіле для всіх нас, якщо додасться ще авіаційна компонента, це не є диво зброя, вона кардинально, як кажуть, нічого одна не змінить на полі бою, але як елемент наших, в тому числі можливих наступальних, контратакувальних дій, звичайно, це підсилюватиме і нашу оборону, і наші спроможності створювати, повернемось до початку розмови, санітарну зону на території Білгородської, Брянської, Курської народних республік, Ростовської області, Краснодарського краю. Я думаю, вже локацій чимало я назвав. Ну, а ті шістнадцять відсотків, я думаю, що е, цифри можуть і помінятися місцями.
Те, що ви говорили про Крим, це про повідомлення, які з'явилися в соцмережах про вибухи в Криму, так, цієї ночі, і те, що окупанти перекривали Кримський міст. Я якраз хотіла з вами детальніше трошки про це поговорити, що там, власне кажучи, в Криму відбувається, бо ми дійсно бачимо останнім часом практично кожного дня, кожної ночі якісь дії відбуваються, так, вражаються якісь об'єкти. Ну і, відповідно, це позначається на обороноспроможності окупантів в Криму.
Абсолютно вірно. Я вже сказав про систему протиповітряної оборони. В Криму дуже багато розташовано армійських складів, саме з боєприпасами, які використовуються, зокрема, і на південному напрямку нашого фронту, якщо ми говоримо про Херсонщину, ми говоримо про Запоріжжя, ну і, власне, туди далі, більше в бік Донецької оперативної зони. Ну, військові аеродроми, не забуваємо і про це. Тобто всі ураження, які відбуваються, знову-таки, і бази пального, нафтопереробні заводи там, або бази нафтопереробні, всього там достатньо. В Криму натягав ворог, що насичений Крим на сьогодні, на жаль, дуже багато військовими об'єктами Російської Федерації. З іншого боку, це дає можливості нам працювати по цих цілях. Не забуваємо, що Крим – це і суходіл, Крим – це і повітря, і, власне, Крим – це Чорне море. Ворог намагається там маневрувати. До речі, знову ховає свої ракетоносії. Вже перетягнув їх до Азовського моря, сподіваючись, що це таким чином врятує ці ракетоносії. Впевнений, що не врятує. Тобто стратегія України по Криму, вона сьогодні, бачите, цілком спрямована перш за все. А ми, ну я думаю, до повномасштабки дуже мало людей вірили в це. Сьогодні переконаний, що у нас перш за все по Криму є військовий шлях. Дипломатія дипломатією, але саме силовий метод дасть нам можливість звільнити півострів.